Фахівці комунального підприємства «СпецЕко» ремонтують автобусну зупинку на вулиці Добровольського, яка розташована біля будинку номер п'ятдесят три. Деякий час тому сильний вітер зірвав частину металевої покрівлі, через що автобусний павільйон не захищав людей від несприятливих погодних явищ. Очікування пасажирами громадського транспорту дедалі б ставало неприємнішим, аби за роботу не взялися комунальники.
І дуже в поганому стані були лавочки, дошка сидіння прогнивша. Ну, термін експлуатації занадто великий, тому вже кондиційний вигляд конструкції був непридатний для експлуатації. Уже відремонтували покрівлю, замінили металевий лист вчора. А сьогодні займаємося заміною дощечок і обв'язки металевої лавочок.
Щороку фахівці «СпецЕко» виконують капітальні і косметичні ремонти зупинок громадського транспорту. До прикладу, перед реконструкцією цієї зупинки на вулиці Добровольського в середині серпня відремонтували іншу на проспекті Героїв Дніпра.
Напроти дитячого містечка, зупинка називається «Дитяче містечко Б», тобто з протилежного боку. Там ми зробили капітальний ремонт, замінили повністю металоконструкцію покрівлі, використали сучасний профнастил, сучасні технології виконання робіт.
Прохання із повагою ставитися до робіт, які виконують фахівці комунальних служб, і не псувати навмисно оздоблення місць загального користування.